Вітаю на каналі. У сьогоднішньому відео я розповім, як можна створювати типи сімейств за допомогою Google таблиць або ж це робити у Excel. Ми створимо ось таке звичайненьке сімейство, воно у нас групи Detail Item для створення, наприклад, пирожків стін або ж плит перекриття. Коротенько розповім, як створюється таке сімейство, де що до чого прив'язується, да, як налаштувати його таким чином, щоб у нас вимикалось або вмикалось, змінились штриховки, як вони зображені ось тут. В результаті ми зробимо ось таку таблицю з одним типом, далі скопіюємо ці типи і створимо якісь свої, як швидше це робиться, ніж робиться це в самому Revit. Дуже корисно, якщо вам потрібно зробити дуже велику кількість типів сімейств, на прикладі колони, балки, або ж налаштувати якесь сімейство, у яких там велика варіативність якихось розмірів тощо. Дякую, що підписуєтесь на канал, дякую, що підтримуєте його лайками. Та якщо хочете підтримати розвиток каналу, можете знайти банку в описанні. Дуже дякую. Не забувайте залишати питання, якщо у вас є по Revit, можливо, якісь проблеми є, і гарного перегляду. Щоб розібратися, як створювати типи сімейств у великій кількості, нам потрібно створити це сімейство. Наразі я буду створювати це на Detail Item. Швиденько створимо сімейство, яке буде відображати, наприклад, пиріг перекриття плит або ж стін. Отже, ми створили референс-плани, тепер ми можемо створити параметри. У нас буде параметр ось такий, у нас буде L, довжина нашої анотації. І тепер створимо наші пирожки, як вони будуть відображатися, щоб змінювалася товщина будь-якого цього елементу. Нам потрібно створити параметри, які ми будемо вигружати вже у таблицю, і в таблиці будемо створювати додаткові типи. Центральна частина — це у мене буде core. Далі у мене будуть екстер'єрний перший layer, наприклад. Ви можете створювати і називати їх, як вам буде зручно. І другий, наприклад, екстер'єрний. Усередині у мене будуть, точніше, всередину вниз, донизу у мене буде інтер'єрний перший і інтер'єрний другий. В принципі, ми параметри зробили, але я хочу ще, щоб вони відключались, якісь із них слої. Слої будуть відображатись у мене за допомогою Fill Region, який я буду вимикати або вмикати параметром видимості. Для цього ми малюємо, щоб у нас зробити ці по слоям, нам потрібно зробити Fill Region, наприклад, центральної частини, я покажу це детально. Далі ми включаємо lock, щоб швидко замикати цей розмір, точніше, щоб він прив'язувався до референс-плану. Так, в принципі, ми створили. Тепер ми створюємо додаткові оці лінії.
І прив'язуємо до референс планів. Можна використати ще додатково мульті. Alignment – це коли ми вибираємо одну лінію і клацаємо по різним елементам. Тепер вони у нас прив'язані. Тепер перейдемо до створювання типів. Щоб змінювати тип штриховки, нам потрібно зробити так, щоб у нас кожен layer був відповідного типу, як ми позначили це з розмірами. Тобі ж, якщо я обираю цей core, то мені потрібно написати, що це тип core. І ось тут в штриховці мені потрібно створити такий же параметр. І так проробити з усіма леєрами, які у нас є. Наприклад, у мене зараз буде layer 1, я знову ж таки йду в Edit Type, змінюю, точніше, дублікат роблю вже, змінюю, і ось тут я додаю параметр, який буде називатися типом мого слою. З інтер'єрною частиною так само ми робимо дублікат, називаємо, до якого типу він відноситься, і створюємо параметр нашої штриховки. Він буде в матеріалах і фінішах, ми робимо йому назву таку саму, як ми хочемо присвоїти. Отже, наразі ми можемо змінювати штриховки. Наприклад, давайте змінимо в екстер'єрі першої лінії, давайте поставимо, нехай це буде діагональ, а фініш буде, наприклад, діагональ якийсь такий. Діагональ сюди. Так і в інтер'єрі ми змінимо це, наприклад. Хочу зауважити, якщо у вас тут ось обрані 5 різних видів, ці типи у вас будуть відображатись у першому типі, який ми створимо за допомогою таблиці. Тому вам потрібно буде, щоб у вас присвоївся тут правильний матеріал, вам потрібно знати, як він правильно називається. Тому, якщо ви будете використовувати більше типів, вам бажано би зробити усі назви і вносити сюди вже коректно. Я покажу ще, коли будемо в таблицю це вигружати, покажу, де саме оця от є заковирка, і за якою, можливо, якась із штриховок у вас не підійде. Ось ми зробили, бачимо, у нас змінилися типи. Тепер от давайте зробимо параметр видимості, так, який буде у нас вимикати або вимикати якийсь із слоїв. Це у мене буде, core у мене завжди залишиться, я його не буду вимикати, але я буду вимикати екстер'єрні і інтер'єрні. Наприклад, це буде там пірожок плити перекриття, і мені, звісно, знизу, можливо, не потрібні якісь слої. Ми можемо їх вимикати. Для цього нам потрібно обрати сам нашу штриховку, і ось у нас є параметр видимості, ми створюємо додатковий параметр. Головне слідкувати за назвою, щоб нічого не переплутати.
Знову потухло світло. Перейшов на генератор. Отже, ми створили тип, який ми можемо вже експортувати у таблицю та створювати. Хочу нагадати, що цей тип створювання сімейств, в принципі, дуже, я гадаю, практичний, коли вам потрібно створювати, наприклад, велику кількість колон або ж балок, де у вас дуже багато типів, і вам потрібно буде зручніше, наприклад, працювати у таблиці, ніж це створювати у Revit самостійно. Тобто включати дублікат, змінювати типи, розміри і все таке. Тому, в принципі, дуже корисно, якщо це велика кількість їхня. Для іншого варіанту, можливо, це і не дуже зручно. Отже, ми створили один тип, в ньому у нас присутні якісь штриховки, якась довжина, ширина наших елементів і назви, включені і виключені слої. Отже, тепер ми можемо це все експортувати. Зберігаємося частіше, бо, знаєте, світло у нас є непостоянна штука. Як вигрузити перший txt документ? Ми нажимаємо файл, йдемо до експорту. Далі у нас є ось вплашечка Family Types. Ми можемо експортувати і, наприклад, називаємо це, хай буде пірожечок. Експортнули. І тепер у нас є txt файл. Якщо ми його відкриємо, побачимо ось такий набор тексту, який розділений комою. Наразі, якщо я зроблю копію і зроблю це в CSV, змінимо розширення і відкрию я це все у Google таблиці, створюємо новий файл, Open і, наприклад, загрузимо сюди. Ми можемо вже редагувати цю таблицю. У нас у першій строчці, давайте зробимо, щоб це було повна назва. Угорі у нас знаходяться всі наші параметри. І ось це про те, що я казав, що потрібно більша кількість наших назв штриховок, бо вони у нас трошки відрізняються. Тому якщо ми будемо, наприклад, я хочу змінити якийсь тип, так додати свій тип. Мені потрібна його назва повністю. Можемо її там ось так скопіювати, але не забути вставити оцей drafting, бо без цього у вас не буде робити цей параметр. Де у нас visibility? Одиничка, це значить, що у нас галочка включена. Ось вона, галочка включена. Якщо ми поставимо там 0, то у нас галочка буде вимкнута. Зараз ми створимо додаткових 5 типів, або там скільки нам потрібно. І змінимо, наприклад, це у нас іде параметри довжина, вона у нас буде одна на всіх. І ось тут у нас леєри. Отже, давайте створимо. Ми можемо нажати Ctrl-C, або ж обрати ось так і скопіювати декілька типів, наприклад. І я зроблю ще ось так. Тут ми зробимо Type 1, Type 2. Ось 10 типів. Давайте в перших ми виключимо інтер'єр повністю. Далі в екстер'єрі виключимо два типи. Давайте тут вимкнемо. Давайте у цих типах повимикаємо другий і тут другий. Давайте ось тут 0, 0, 0, 0. Я думаю, на цьому і досить. Давайте ці типи видалимо. По довжині давайте будемо просто додавати десятку чи по ширині другого леєру інтер'єрного. Як ви бачили, я змінюю ці довжини, точніше ширину нашого леєру, але у нас будуть деякі елементи взагалі вимкнуті. Тому тут, в принципі, треба слідкувати, які у вас параметри і які вам потрібно змінювати. Так і з кором. Наприклад, тут я хочу зробити там 150, тут нехай буде 100. Отже, ми зробили це все, тепер нам потрібно зробити експорт. Точніше, скачати як CSV, наприклад, розділено комою. У нас вже є цей файл, ми давайте його зробимо, наприклад, new. Отже, в нашій папці тепер є CSV new, але нам потрібен txt. Тому ми і робимо розширення txt. Якщо у вас є Excel, ви можете там, в принципі, здається, зразу експортувати це в txt форматі, і вам не потрібно робити зміни за допомогою зміни його розширення. Тепер перейдемо до Revit. Бачимо, в мене в сімейство один тип, як їх загрузити. Ми йдемо у вкладку Insert і далі Import Family Types. Обираємо наші типи нові і Open. Зараз у нас відкривається вікно, де ми можемо удалити існуючі параметри та типи, імпортуючи нові типи, перезаписати ті існуючі, або ж зберегти те, що у нас вже є, і імпортувати тільки нові. Давайте ми залишимо нові. Це ми підгрузили. Далі, якщо ми заходимо вже в Edit File Type, бачимо, що у нас тих типів вже більше. І якщо ми будемо їх змінювати, наприклад, бачимо, змінюються всі параметри, які ми налаштували. Давайте загрузимо це все вже у проект. Ось наші всі типи, вони створились, змінюється штриховка відповідно до нашого масштабу. Можемо створювати і оброзмірювати. Наприклад, нам потрібно показати потолок. Так, плита перекриття, якийсь стат і гіпс. Ось в цьому типі. Ми можемо зайти, його відредагувати, якщо нам потрібно щось змінити. Також само ми можемо тут уже змінити і штриховки. Якщо у нас додадуться якісь нові, наприклад, алюміній, так, ми можемо обрати. Це у нас тут немає цього екстер'єрного. Тому нам потрібно, наприклад, інтер'єрний перший. Беремо, давайте алюміній виберемо. Окей, окей. Так, змінився.
Ось така штука. Якщо у вас є питання по Revit, ви можете завжди їх залишити в коментарях. Я запишу окремий відеоролик, можливо, такий же детальний, можливо ж, звичайний коротенький шортс, який допоможе вам вирішити ваше питання або ж якусь проблему у Revit. Не забувайте підписуватись, підтримувати лайками. Та якщо ви хочете підтримати мене особисто та мій канал, розвиток каналу, можете знайти банку в описі під відео. Усі дані на це відео я збережу у описі та зможете використовувати їх у своїх проєктах. Підписуйся. У мене все про Revit.